Вночі двадцять п'ятого вересня Росія ракетами та ударними дронами «Камікадзе» атакувала Одещину. Під ворожий удар потрапив морський вокзал в Одесі. У результаті завданого удару вокзал і готель знищені. Як видно з фото, на місці удару залишилися руїни та купи сміття. А ось, власне, такий вигляд мав морський вокзал в Одесі до удару російської окупаційної армії. Готель на морському вокзалі був знаковою та яскравою пам'яткою для кожного, хто хоч раз бував в Одесі. Готель «Одеса» побудували на морвокзалі у дві тисячі першому році. Від дві тисячі одинадцятого він не працював через те, що в порту не було коштів на його відновлення, а приватна компанія, якій належить двадцять відсотків, не готова була піти на такі витрати. За словами співвласника готелю Андрія Ставніцера, його відбудують, він стане красивим як ніколи.